Фінал останнього розіграшу Кубка УЄФА. Донецький Шахтар та Бременський Вердер не змогли виявити сильнішого в основний час. На дев'яносто сьомій хвилині екстратайму капітан команди Даріо Срна приймає передачу на рідному правому фланзі та виконує точний та небезпечний простріл в штрафний майданчик. Жадсон в один дотик переправляє м'яч в сітку воріт, і гірники стають першою та єдиною українською командою, яка виграла Єврокубок. Капітан та майбутня легенда донеччан першим підіймає кубок над головою. Привіт, друзі! Ви на каналі Голлаcо, і сьогодні ми поговоримо про найкращого легіонера чемпіонату України. Народився Даріо в хорватському місті Меткович, яка тоді входила в склад колишньої Югославії. Як і в більшості дітей того часу, дитинство в захисника було важке. Його батько свого часу був воротарем, тому футбол у житті Срни був змалечку. На прожиття сім'я заробляла сільським господарством. Одного разу він таємно від батька продав овочі, щоб купити собі футбольні бутси. Але коли батько їх побачив, то змусив хлопця повернути взуття. Але через деякий час він сам подарував Даріо новеньку пару бутс. Футбольний шлях він розпочав у місцевій спортивній школі Неретва, а у шістнадцять років його покликали в Хайдук. Свій перший професійний контракт він міг підписати одразу з топ-клубом європейського футболу. На один з турнірів приїхала скаутська команда Мілану, яку очолював легендарний захисник Франко Барезі. Він високо оцінив гру хорвата і пізніше в Хайдук прийшов факс з запитом на трансфер молодого гравця. Але найцікавіше в цій ситуації було те, що у Даріо досі не було підписано контракту з клубом. Менеджери команди, зрозумівши, що можуть втратити юнака, одразу поїхали до батьків захисника для підписання документів. Хорват не був впевнений, що хоче залишитись у Спліті, та його агент переконав хлопця, що йому ще рано їхати в Мілан і потрібно набратися досвіду в Хорватії. Вболівальники Хайдука не одразу його прийняли. Проблемою було боснійське походження батька футболіста. Але Даріо їм відповів гарними виступами на футбольному полі. Хоча в одному зі своїх перших матчів він отримав червону картку за удар суперника по обличчю. Вже в дев'ятнадцять років футболіст стає основним гравцем команди та допомагає їй здобути чемпіонство. Також в тому сезоні він дебютує в національній збірній. Прогрес хорвата не залишився непоміченим, і в дві тисячі третьому році ним починають цікавитись клуби з європейських топ-чемпіонатів – Шальке, Борусія, Рома та навіть київське «Динамо». Але найбільш конкретним виявився донецький «Шахтар», який запропонував гравцю найкращі умови контракту та заплатив Хайдуку один мільйон двісті тисяч євро. Також в стан донеччан перебрався воротар команди Стіпе Плетікоса, який зіграє за «Шахтар» сорок п'ять матчів. Перший сезон був не дуже вдалим для захисника. Головний тренер гірників Бернд Шустер не надто довіряв молодому хорвату. Тому через декілька місяців Даріо почав задумуватись над тим, щоб покинути команду. Але впевнені виступи в Кубку України переконали тренера, і захисник почав грати частіше. Шустер не попрацював в «Шахтарі» повного сезону, і в травні дві тисячі четвертого року в команду прийшов Мірча Луческу, який вже попрацював в Італії та Турції. В своєму першому сезоні з містером Срна зіграв сорок один матч, виграв чемпіонство та став беззаперечним гравцем основи. Також його впевнена гра допомогла хорватам вийти на чемпіонат світу дві тисячі шостого. В сезоні нуль п'ять нуль шість відбулася справжня битва за чемпіонство.
Київське «Динамо» хотіло повернути собі статус переможця, а «Шахтар» закріпити успіх минулого року. За підсумками сезону в обох команд виявилась однакова кількість очок – сімдесят п'ять. Чорноморець, який зайняв третє місце, відстав від лідерів на тридцять очок. За регламентом того часу був призначений золотий матч. Даріо провів на полі всі сто двадцять хвилин та разом з гірниками завоював титул чемпіона України вдруге поспіль. Блискуча гра хорвата зацікавила клуби з європейських топ-чемпіонатів. Але він був вірний «Шахтарю», навіть коли в наступному сезоні вони залишилися зовсім без трофеїв. Срна бачив, що проект розвивається та відчував, що ще є куди рости. Сезон нуль сім нуль вісім закінчився перемогою донеччан в чемпіонаті та Кубку України, а захисник зіграв сорок один матч і віддав дев'ять асистів. Попереду на Даріо чекав чемпіонат Європи. Його збірна потрапила в групу до Польщі, Австрії та Німеччини. Хорвати здобули мінімальну перемогу в усіх матчах та вийшли в чвертьфінал з першого місця. У матчі проти Німеччини Срна відкрив рахунок у зустрічі, замкнувши подачу партнера на дальню штангу. До речі, в збірній він часто грав на позиції правого півзахисника. В матчі плей-офф проти Турції Хорватія відкрила рахунок на сто дев'ятнадцятій хвилині і здавалося, що питання по переможцю закрите. Але турки не здалися і через три хвилини перевели м'яч в серію пенальті, де Срна реалізував свій удар, але промахи Модріча та Ракітіча відправили збірну додому. В сезоні нуль вісім нуль дев'ять хорват отримав капітанську пов'язку в «Шахтарі» та розпочав з перемоги в матчі за Суперкубок України. В серії пенальті проти «Динамо» він впевнено реалізував свій удар. В чемпіонаті гірники відстали від киян на п'ятнадцять очок, але той сезон став найкращим для Даріо та гірників у Єврокубках. Хоча донеччани були чинними чемпіонами України, в ті роки це не давало права на пряме потрапляння до Ліги чемпіонів. Тому вони почали свій шлях з третього раунду кваліфікації, де обіграли загребське «Динамо» з загальним рахунком п'ять один та потрапили у групу до Спортингу, Базелю та Барселони, яку почав тренувати молодий Пеп Гвардіола. В першому матчі гірники без особливих зусиль здолали швейцарців та готувалися приймати вдома Барселону. Матч видався драматичним для «Шахтаря». Перед перервою Ілсіньо вивів гірників вперед, але, на жаль, дубль Мессі на вісімдесят сьомій та дев'яносто другій хвилині забрав Даріо і команди сенсаційну перемогу. Основним суперником української команди за вихід в наступний раунд був лісабонський «Спортинг». Та гірники поступилися в цьому протистоянні з мінімальним рахунком один нуль в обох матчах. В домашній грі проти Базеля гравці «Шахтаря» каменя на камені не залишили від опонентів, забивши п'ять голів у їхні ворота. Даріо відзначився одним асистом в тій грі. Заключний матч групи не вирішував ніяких турнірних задач, але, пам'ятаючи про прикру поразку, Луческу виставив основний склад. Натомість у каталонців вийшли запасні гравці та молодь. Дубль Гладкого та гол Фернандіньо допомогли гірникам взяти три очки проти іменитого суперника. Матч закінчився з рахунком два три. У весняній частині Єврокомпанії почалася справжня казка для вболівальників «Шахтаря». На шляху до фіналу останнього розіграшу Кубку УЄФА донеччани пройшли Тоттенгем, ЦСКА, Марсель та Київське «Динамо». До цього ні одна з українських команд не виходила навіть в одну восьму цього кубку. Перший матч проти киян завершився нічиєю один один, а в другому «Шахтар» переміг з рахунком два один. В цьому матчі особливо було помітно, наскільки важливим є для команди Срна.
Він не тільки допомагав в атаці, а й керував захисниками, щоб максимально знизити шанси «Динамо» на успіх. У фінальному матчі суперником для помаранчевих виступив бременський «Вердер» з Озілом, Візе, Налдо та Пізарро. Луїс Адріано забив вже на двадцять п'ятій хвилині, але Налдо зрівняв рахунок через десять хвилин. Не виявивши сильнішого в основний час, команди відправились в екстра-тайм, де на дев'яносто сьомій хвилині Срна, прийнявши пас на фланзі від Вілліана, прострілив штрафний майданчик, де Жадсон одним дотиком відправив м'яч у ворота. Саме в таких матчах найбільше проявлялись лідерські якості хорвата, і він в статусі капітана першим підняв кубок над головою. Той сезон став одним з найрезультативніших для нього. За сорок шість матчів в усіх турнірах він забив п'ять голів та віддав дванадцять асистів. З дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік Срна разом з Шахтарем домінував у внутрішньому чемпіонаті та здобув п'ять чемпіонських титулів підряд. А сезон десять одинадцять увійшов в історію гірників. Тоді вони дійшли до однієї четвертої Ліги чемпіонів, де поступилися Барселоні. Даріо в тій єврокомпанії забив один гол та п'ять разів асистував партнерам. У грудні дві тисячі шістнадцятого з'явилася інформація, що Срна може перейти в іспанську Барселону. Однак хорват вирішив залишитися в Шахтарі. Я і раніше казав, і зараз кажу, що моє серце належить Шахтарю. Не хочу, щоб люди подумали, що я їду з клубу, тому що ми не в Донецьку. Відчуваю, що це важливий момент для нашого життя. Не шкодую, що не пішов у Барселону. Я залишився в Шахтарі, тому що моє серце прийняло таке рішення. Ось і все. п'ятнадцятого березня сімнадцятого року допінг-проба Даріо Срни виявилась позитивною. Півроку проби досліджували декілька лабораторій. двадцять другого вересня Шахтар підтвердив позитивну допінг-пробу, а в лютому дві тисячі вісімнадцятого Національний антидопінговий центр України дискваліфікував хорвата на півроку. За донецький клуб Даріо не провів більше жодного матчу. За гірників він зіграв п'ятсот тридцять шість матчів, що стало рекордом для клубу, в яких забив сорок дев'ять голів та віддав сто двадцять один асист. За ці п'ятнадцять років він здобув двадцять шість трофеїв у помаранчевій футболці. У червні вісімнадцятого він підписав контракт з Кальярі як вільний агент. За італійців він зіграв двадцять вісім матчів та відмітився чотирма асистами. Після закінчення сезону легенда Шахтаря та збірної Хорватії оголосив про завершення кар'єри. Довго без роботи він не сидів і одразу увійшов до тренерського штабу Луїша Каштру в Шахтарі і здобув з ним чемпіонство. А через рік зайняв посаду спортивного директора, на якій працює до цього часу. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Також пишіть у коментарях, про кого з футболістів ви хотіли б почути в наступному відео.